Поділюся з вами сьогодні головним законом достатку, який дозволить вам розблокувати наступний, скажімо так, рівень вашого життя. У більшості з вас є насправді прихований страх заробітку як такого. Він вибудовувався ще з самого дитинства, ми зараз про це поговоримо, яким чином це взагалі будувалося у вас. І цей страх – це боятися витрачати, навіть коли ви вже заробляєте достатньо. А закон, який дозволяє вам заробляти більше і масштабувати рівень вашого життя, це не боятися відпускати гроші зі свого життя. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям побудувати успішну власну діяльність і побудувати її системно, щоб це приносило не тільки гроші, а й ще й дарувало свободу, щоб ви перестали бути заручником власної діяльності. А на цьому аккаунті ділюся з вами своїми інсайтами і практиками, які використовую щоденно, як у власній діяльності, так і зі своїми клієнтами, щоб ви могли так само переймати і адаптувати це під себе і використовувати для покращення свого життя. Тож обов'язково підписуйся і напиши в коментарях, чим ти загалом зараз займаєшся. Якщо працюєш в наймі, то яка у тебе там діяльність, якщо ти працюєш на себе, то якою діяльністю там відповідно займаєшся. Мені просто важливо розуміти, хто мене загалом дивиться, і можливо ви взагалі знайдете навіть собі якихось друзів, знайомих, які займаються схожим напрямком, і зможете сконтактуватися, помінятися досвідом один з одним. А ми з вами перейдемо до основної суті, бо сьогодні буде дійсно цікаво, тому що ці паттерни у кожного з вас вони є, просто в різних межах, скажімо так, і у когось це проявляється на мінімальних грошах, у когось це почне проявлятися, коли ви почнете заробляти трошки більше. Я пам'ятаю, коли я тільки почав заробляти якусь таку вагому кількість грошей, скажімо там, не знаю, хоча б дві тисячі доларів на місяць, ти спочатку навіть не знаєш, що з ними робити, тому що ти звик завжди їх лише там зберігати, не витрачати, бо, боже мой, а раптом щось трапиться. І саме в цей момент мій розвиток, яким я раніше завжди пишався, що я постійно розвиваюся і рухаюся далі, почав зупинятися. Він просто перестав кудись рухатися, тому що я почав зажиматися сам в собі. І насправді це такий процес і відбувається. Я зараз детально розберу, чому так відбулося і як вам цього не допустити, або як вам це пройти, якщо у вас це вже є. Бо цей страх – це прям великий показник, такий великий сигнал того, що ви живете в дефіциті, дефіциті саме мисленні, дефіциті в собі, не дозволяєте собі розкриватися, не дозволяєте собі бути собою, а саме це дуже сильно зупиняє і ваш розвиток, і можливість взагалі масштабуватися, і дуже впливає на той рівень результатів, на який ви взагалі зможете вийти. Дивіться, коли ми тільки починали будувати своє життя, у нас завжди було мало грошей. Ну, я думаю, що у багатьох з вас було мало грошей. І був єдиний паттерн – це зберігай. Тобто не витрачай, да? Навіть не зберігай. От правильно, мабуть, слово буде не витрачай. Економ, на всьому треба економити. І ти прям як заучка вивчаєш оце слово для себе. І за рахунок цього у тебе створюється в тілі зажим. Ти просто починаєш зажиматися і навіть абстрагуватися від тих цін. Ти коли бачиш, що щось дороге, чи щось, що ти якби хотів би, але воно дороге, ти просто намагаєшся це ігнорувати, щоб воно не відволікало і не збивало тебе. І ти звикаєш просто в цьому паттерні жити, от кругами, скажімо так, ходити. Потім ти починаєш заробляти достатньо для свого життя і мати можливість просто вже трошки дозволяти собі жити. Але цей зажим, який ти тут побудував, знову починає спрацьовувати, і ти такий, а ні, а раптом щось трапиться, раптом ще щось. І я починаю зажиматися знову ж таки в собі, да, я не можу розжатися, І я починаю знову не витрачати. Або витрачати лише на базові базові речі. Або я починаю витрачати за рахунок інших людей. Тобто я не втрачаю в себе, я не розкриваю себе, не масштабую себе, просто заради того, що я не можу дозволити собі витратити на себе. І за рахунок цього ми не можемо перейти до масштабування, бо для масштабування потрібен скачок, потрібно вкластися енергією, грошима, часом для того, щоб там могло щось зрости, да? Щоб ми могли перейти на наступний рівень. Це так само, як якщо ви сидите отак от в групіровки, да, просто от обняв колінка, обняв себе повністю, ви не можете зробити стрибок, ви не можете різко кудись зрушитися. Зовсім інша справа, коли ви дуже спокійно, врівноважено, ви в такому збалансованому стані, і ви навіть не стоїте на місці, а ви так, знаєте, трошки покачуєтеся. З такого стану я завжди можу зробити в будь-яку сторону, да, ривочок, я можу зробити будь-який крок там і так далі. Ось наша задача з фінансами дійти до такого можливості. Це не значить, що я маю розкидуватися грошима. Це значить, що я просто маю вміти швидко, вільно розуміти дуже чітко, на що я буду витрачати, на що я не буду витрачати, чому я це роблю, чому я це не роблю, на чому я економлю, а на що я буду вкладатися навпаки екстра для того, щоб я міг масштабуватися, масштабуватися, масштабуватися. І масштаб ми говоримо тут не тільки в грошовому сенсі, це в якості вашого життя, це у рівні вашої свідомості, це у вашій психології, у вашому здоров'ї, у вашому оточенні, у вашому можливостях пересування, наприклад. Дуже багато форм, як ви загалом можете масштабуватися і де цей зажим для вас буде насправді спрацьовувати. І виходить, якщо не прибрати ось цей зажим, який у вас будувався, як насправді захисний механізм, який був потрібен для того, щоб ви могли існувати, тепер це стало великим стоп-фактором, який не дозволяє вам далі, відповідно, масштабуватися. І це створює таке коло, що навіть якщо ви заробляєте тепер більше, якість вашого життя не змінюється, насолодження від вашого життя не змінюється. При тому у вас може змінюватися рівень вашого життя чи ціна життя, але саме ваше відчуття, що ви від цього отримуєте якесь задоволення, абсолютно немає. Тому що ви всередині не дозволяєте собі взагалі це відчути, дозволити насолодитися цим процесом, що ви дійсно досягли цього, дозволити собі цю екстра, скажімо, покупку чи екстра витрату в плані вашого ресурсу і в плані ваших грошей, звісно. До речі, невеличка вставочка. Якщо ви зараз фахівець, ви вже отримуєте гарну, стабільну свою зарплату, ви хочете масштабуватися у власну діяльність, або почати її, або її розширювати, масштабувати її, залиште заявку в описі профілю на групу росту. Я особисто допоможу вам це зробити разом в оточенні з людьми, які так само розвивають їх власні діяльності абсолютно в різних напрямках, для того, щоб у вас була картинка з різних сторін закривалася, ви бачили інші можливості, а з моєї сторони була стратегія, підтримка, візія, закриття тих конкретних моментів, яких ви не розумієте, для того, щоб ви могли пробити свою фінансову стелю і побудувати дійсно те, де ви будете насолоджуватися процесом, а не страждати у власній діяльності, так само, як ви страждаєте в наймі. Посилання на групу росту є в описі під відео і також в закріпленому коментарі. Там проста форма на буквально півхвилини, для того, щоб просто я міг з вами зв'язатися. Ми з вами поспілкуємося, розберемо вашу конкретну ситуацію, поділюся, як у нас все це проходить, відповім на всі ваші питання, щоб вам було чітко зрозуміло, чи вам це підходить, не підходить, і тоді ви могли прийняти зважене рішення. Сама по собі форма не зобов'язує ні до чого, це просто можливість мені з вами зв'язатися. А тепер давайте повернемося, як все ж таки вам подолати цей зажим, І ви могли розблокувати для себе масштабування. Дивіться, коли ми говоримо про витрати як такі, да, наша головна задача задавати собі питання не стосовно суми, яку ви витрачаєте, а стосовно питання куди. Тобто наша задача відповісти собі як на питання, куди витрачати, так і на питання, куди не витрачати. І це дуже важливий аспект, про який більшість з вас забуває. Чому це важливо? Тому що, для прикладу, я не боюся витрачати на своє навчання, на свій розвиток, на менторів, на знання, на різні програми абсолютно жодної копійки. Скільки б воно не коштувало, я завжди знайду гроші для того, щоб це зробити. Бо я розумію, що це вкладення в мене, в моє масштабування, в мою ширину, в мій досвід різносторонній, який неодмінно дозволить мені потім трансформувати, скажімо, цей досвід назад в ті самі гроші, які я зароблю пізніше. Не обов'язково це миттєва комбінація, да, чи транзакція, але так чи інакше я сто відсотків дійду до того, до тої позиції, що мені ці знання знадобляться і вони безпосередньо будуть впливати на рівень мого заробітку. Це може бути якість оточення. Наприклад, у мене є бізнес-клуб, в який я ходжу спеціально заради оточення, а не заради якихось знань чи якоїсь інформації. Так само на прикладі харчування, так само на прикладі відносин, так само на прикладі людей, які загалом зі мною в близькому оточенні знаходяться. Це просто поверне мені сили, я зможу віддавати своїм клієнтам, віддавати це в проекти, віддавати це в відео і так далі. І при цьому я не витрачаю, наприклад, на техніку, яка мені нафіг не треба. От я досі ходжу з тринадцятим айфоном, і мені в цілому він абсолютно, ну, виконує всі свої функції, які мені потрібні. Так само стосовно якихось витрат, які мені не потрібні сильно по тому, якийсь декор, який мені нафіг не треба, якісь е, поїздки чи транспорт, який мені так само не сильно треба. І у кожного ці пункти будуть різні. І ви маєте прям сісти і розписати. От ви берете, умовно кажучи, себе і виписуєте різні категорії вашого життя. Да? І у кожної категорії пишете, ви готові витрачати, чи ви не готові на це витрачати. І тепер, в залежності від вашого прибутку, ви будете розуміти, що ця категорія життя, наприклад, навчання, дозволить мені в подальшому заробляти більше. Це для мене класна інвестиція моїх грошей для того, щоб я міг зростати. А ось ця категорія мене навпаки зупиняє або не дає мені розвиватися. Наприклад, у когось це погані звички, якісь паління, алкоголь та далі. Це речі, в які я не готовий інвестувати гроші, і тому я цим ніколи не займаюся. Тому що я розумію, що це навпаки забирає у мене ресурс, забирає у мене можливість для подальшого масштабування. І у кожної такої витрати, по-перше, витрату ми сприймаємо не як втрату, а як інвестицію, те, що нам потім повернеться за рахунок інших якихось ресурсів, не обов'язково грошових. Емоції, енергія, ваш ресурс, іноді гроші, час, люди і так далі. Ми маємо чітко розуміти, що конкретно для нас повертається назад або за що для нас це розблоковує. Тобто наша витрата може або повернути нам щось назад знову, час, гроші, людей, знову ж таки, да, там і так далі.
Або це зможе побудувати такий собі місточок, да, для нашого майбутнього, для нашого масштабування там і так далі. Саме тут запускається ось цей закон, що коли ти відпускаєш, ти впускаєш щось нове в своє життя, ти розширюєш свої кордони, і тепер в ці нові кордони може зайти набагато більше всього. Це умовно як принцип з чашкою. Ось у вас є там, умовно чашка, у вас вона от, от такого розміру. У вас в неї може налитися лише ось до повінця води. Ви більше не можете в себе впихнути. І з грошима так само. Ваша чашка переповнена, ви в вашому стані зараз не можете фізично заробляти більше. Запам'ятайте це, це дуже важливо розуміти. Для того, щоб я міг заробляти більше, я маю розширити саму цю чашку, та, в яку у мене це все буде наливатися. І тепер у мене можливість заробляти набагато більше. Але для того, щоб я зробив цей крок, ось цей масштаб у мене відбувся, да, ось цей переход, мені потрібно якраз таки заплатити або часом, або, відповідно, грошима. Тому що і то, і то валюта, за рахунок якої я можу масштабуватися. Тому обов'язково сядьте, подумайте, проаналізуйте це все, випишіть свої категорії, проаналізуйте, в яку категорію ви готові інвестувати, в яку категорію ви не готові інвестувати, чому, що це для вас розблокує, і подивіться, як ваше життя починає на очах змінюватися. Я не кажу витрачати гроші несвідомо, просто куди завгодно, але я кажу про те, щоб ви обирали, що ви робите, куди ви інвестуєте, що конкретно ви отримуєте від цього, і який ефект ви для себе відбудовуєте, да, що ви розкриваєте всередині себе. Це дуже важлива вправа для того, щоб ви розширювали загалом своє розуміння себе, розуміння своїх можливостей, розуміння своїх знань, розуміння свого загалом рівня життя, на який ви можете взагалі потягнути. І це переводить вас з мислення дефіциту в мислення достатку, яке дозволяє вам масштабуватися по факту без зупинки. А для тих, кому потрібна допомога в побудові системи, стратегії, відслідковуванні цих результатів, підтримці точкових знань, які вам потрібні для того, щоб це все зробити, залишайте заявку в описі під відео в групу росту, я особисто допоможу вам це все зробити. А для всіх інших дивіться ось це відео, воно буде класно доповнювати сьогоднішню тему грошей, але вже з технічної сторони. Дуже рекомендую його сьогодні вам подивитися. А ми з вами побачимося вже дуже скоро. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне відео.